Не просто ні його збагнути, не розсекретити словами. Мій край Черемошу і Пруту, з вершин внизи зелена брама, а крізь прочиненую браму то вверхи, то з гір на доли, тисячоліттями, віками ішли події, люди, долі. Бої, прориви, офензиви, угоди, договори, пакти. А млин молов, молов на мливо, усе – події, долі, факти. Що перемелено прожито, перенаправлено до неба, а хтось трясе понині ситом, та відсіва кому що треба, з тобою краю разом бути, і ти крізь жорна, і крізь сита, тебе всього хай не збагнути, та неможливо не любити. Доброго дня, шановне панство. Я, як ви вже зрозуміли, уродженець Покутського краю, уродженець чарівної Снятинщини, отого південно-східного куточка нашої Галичини, такого овитого і легендами, і подіями, і знаменитими людьми, і сьогодні маю честь представити тут свій невеличкий творчий доробок. Не скажу, що поет, я скажу в першу чергу, що я вчитель. Звичайно, це моє призвання, це моє покликання. Але десь, десь так сталося, причому вчитель навіть не філолог, а вчитель географії. Але десь так сталося, що ця любов до рідного краю, любов до землі дали натхнення і на творчість. На сьогоднішній день у творчому моєму доробку є чотири книги видані. В основному це книги поезії, є і прозові твори невеличкі, і упорядковано кілька так само видань. Найдорожча книжка, звичайно, як і кожному, це є перша, яка видана була ще у дві тисячі чотирнадцятому році «Життя в мініатюрі». За видання цієї книги я безмежно вдячний моєму творчому наставнику, моєму колезі світлої пам'яті Володимиру Михайловичу Карому, який багато років очолював наше Снятинсь-, нашу снятинську друкарню, згодом видавничу фірму «Прут-Принт». І у співпраці саме із ним і десь під його керівництвом е, побачила світ оця збірка поетичних творів «Життя в мініатюрі». Згодом е, вийшла книга «Слово на долоні», з якої я вам і зачитав оцей поетичний вірш. Е, книга «Зустрічі» – це Творчий доробок як учителя в першу чергу. Тут відображені поетичні присвяти моїм колегам, а також знайомим людям з тим, яким доводилося зустрічатися на життєвій стежині. І останнє, до речі, всі ці три книги побачили світ у Чернівецькому видавництві «Друк Арт», а остання книга, яка вийшла вже в цьому році «Стежками долі», вона вийшла в нашому косівському видавництві «Писаний камінь». І тут і поезія, і проза. До речі, ще очолюю нашу снятинську організацію просвіти. І мені дуже приємно, що в цьому році так само вдалося зробити отак, таке видання, як «Історія відродженої просвіти Снятинщини у фотографіях». Це є фотоальбом, але так само і з поетичними такими замальовками і моїми, і світлої пам'яті Мирослава Петровича Попадюка, який відроджував нашу снятинську просвіту, який багато років очолював її. Але все-таки, як е, я тут, як е, поет, тому я хотів би перейти е, до поезії. І оцей, з те, з чого починав, оцей відрізок творчості, який пов'язаний із рідним краєм, доповнити ще віршем про символ нашого Снятина. Звичайно, це є Снятинська вежа наша. Кожен, хто е, прибуває в Снятині, хто прибуває до Снятина, звичайно, в першу чергу звертає увагу і його зустрічає е, наша Снятинська вежа. Стоїть струнка красуня вежа, і від світанку до смеркання за всім спогорда пильно стежить. Таке у них у веж завдання. На полонині неба вівці то кучерявляться хмарини, і на її шпилі маківці котрась ні-ні, та все й спочине. А по асфальту, по бруківці, внизу снують машини, люди, і наче ті хмарини вівці, бігом, бігом, кудись в нікуди. Вони усі для вежі діти, тож дзвона звуком малиновим їм промовля: минає літо, впіймати мить спішіть, панове. У планах, помислах і в діях тягніться ввись у синь безмежну, бо наверху скоріш зоріє. Спасибі, рідна, мудра веже, що бережеш від зла і лиха нас від світанку до смеркання. За мудрість виказану стиха, за мовчазне твоє повчання. Тож я усіх запрошую у наше містечко Снятин, запрошую зробити сходження на нашу Снятинську вежу, полюбуватися краєвидами на Запрутянське роздолля.
Пливуть віки, як хмари в засвіти, а з ними вдаль і доля, і недоля, глядить велично Снятин з висоти на запрутянське сонячне роздолля. А там лугів зелені килими, лани, немов розстелені верети, над ними бузьки ріжуть синь крильми і бродять сірі чаплі в очеретах. І бачить древній град в імлі віків набіги орд, пожарища, руїни, ідуть стрункі ряди січовиків, ідуть у бій. За що? За Україну. А час, не зупиняючи ходи, у вир війни нову провадить зміну. Ідуть на фронти, в боївки, хто куди, та й ті, і ті у бій за Україну. Віки літа над краєм пронеслись, перебудов вітри і переміни, а хлопці йдуть і нині, як колись, і як колись також за Україну. Пильнує гордий Снятин з висоти, чого лишень не бачили ці стіни, а час, події, люди в засвіти, і все це, все це, все за Україну. О, нелегкий Вкраїно твій посаг, скільки життів завершилось на злеті за тебе, так, за тризуб і за стяг, і ще за чаплю ту, що в очереті. Моїм захопленням, звичайно, як учителя географії, на що я на початку і наголошував, є рідний край, є природа і є наші неперевершені Карпати. Любов до гір – це стихія, і при найменшій нагоді намагаюся вирватися чи у Покутсько-Буковинський, чи у Горгани, чи у Рахівський масив, чи інший район наших Карпат. І, звичайно, що так само не міг не присвятити і кілька своїх поезій нашим Карпатам. Зокрема, зараз на календарі уже вересень, так званий оксамитовий сезон у наших горах. І от така поезія в Карпатах «Оксамитовий сезон». На полонин некошений газон накочуються гір зелені хвилі. В Карпатах оксамитовий сезон. Тож тут слова і фото всі безсилі, бо мелодійніший в потоках шум води, і сонце м'якше стомлене за літо, і барва ще синіша, як завжди, розлита по небесному суфіті. Під нею Він в усій своїй красі, зелених гір обрамлений намистом, той камінь в ясинові на версі відлічує століття і туристів. Розписаний увесь із краю в край, купається в серпневім оксамиті, а скільки глянь, аж ген за небокрай, верхи й верхи смереками покриті. Неквапом оксамитовий сезон бреде по полонинській вишиванці, беруть Карпати душу у полон. Кого взяли, то вже одвічні бранці. Ну і один із таких бранців, звичайно, перед вами. Але мандруючи Карпатами, неможливо не помітити і ті зміни, які відбуваються з кожним роком. На жаль, не всі вони і в кращу сторону. Дуже мало в наших Карпатах ми моч-, ми можемо побачити вже полонин із величезними отарами овець. Все менше і менше ми бачимо дзвіночки отих переливів на карпатських полонинах. І поезія «Кінські щавелі» десь відображає оцей стан, який зараз є в горах. До гіршого чи до кращого не нам судити. Спекотний день, що аж смерекам жарко, отар небесних тіні по землі. Іде дівча з верхів через веснарку. Їй би коня нема, лиш щавелі. Лиш кінські щавелі, густі, високі, а коні де, де горді скакуни? Було ж колись гривастих, гладкобоких, нелічені в Карпатах табуни. Гірські плаї торую крок за кроком, нема ні табунів, ані отар, лиш полонинська ватра зве щороку, давно вже перетворена в базар. Запущені галявини царинки, хіба що прилетівши звіддаля, буйні вітри, спинившись на хвилинку, тікають геть, і сумно щавелям. Часи отар, трембіт, невже минули? Хоча ніщо не вічне у житті, та що ж це з вами сталося, гуцули? Не ті тепер гуцули, йо, не ті. Як у кожного із нас, хто мандрує горами, є свої улюблені місця, є свої місця сили. Одним із таких для мене це є е, Соколине око на Буковині.
Величезна скеля біля села Підзахаричі, неподалік, неподалік Черемошу. Я думками далі в гори лину, де шумлять смереки в вишині, соколине око соколине заглянуло в душу би мені. Задивилось око кам'янеє зі своїх зірких зіниць вікон, аж туди, де гори Піренеї, де пливе в тумані Альбіон, де на плечі стомлені Атланту безпардонно влігся небозвід. В землю там літа свої таланти не один вкопав наш славний рід. У чужій землі і проростають, хоч, бува, і серце защемить, а своя, своя ще наверстає, і як мати рідна все простить. Може і задуматись небога, як прийде і старість, і сивина, тоді, то тоді прихилиться до кого, і чия у тому є вина. Тож сумує око соколине, тужно в небі скиглить сокіл птах. Де ж то ви, Марічки й Василини, по чужих тиняєтесь світах? Правда, я е, хотів закінчити про гори на мажорній ноті, а вийшло воно, мабуть, не зовсім так. Але не будемо більше про гори, про цю стихію, тому що десь гори, природа, вони перегукуються. Про природу написано, е, взагалі, про, про природу взагалі написано багато віршів. Е, зокрема, так само, думаю, доречно буде зачитати поезію, яка якраз співзвучна із тим часом, в якому ми зараз перебуваємо, десь межа літа і осені. А осінь – це моя улюблена пора року. І, можливо, це пов'язано із тим, що в кожного людини є свої періоди віку, і в кожного є, відповідно, свої улюблені пори року. Згасає літо. Ще серпень посміхається привітно, та на ланів пожовклім рантусі барвисте літо, блідне вже помітно, скромнішій поступаючись красі. У матері землі розкішні коси вплітається срібляста сивина. Туманні ранки скупані у росах, бринять, немов натягнута струна, аж до землі сади вгинають віти, знайшовши в огорожі перелаз, йдуть на поклін із вдячністю до літа. І перший спас, за ним і другий спас, і ще одне згасає тепле літо. Але хіба є в тому дивина? Ніхто й ніщо не вічне в цьому світі. Може, любов? Дай Бог, щоби вона.
Ми живемо у складний час, у надзвичайно тривожний час. Звичайно, що в такий час творчі люди проявляють себе по-різному. В одних затища у творчому періоді, інших, можливо, це імпульс для, для творчості. Особливо, особисто про себе не скажу, що це десь, що це дало мені великий імпульс, але більше десятка поетичних творів, десь народжені тими подіями, які відбуваються зараз у нашій країні. Звичайно, це воєнні дії. Звичайно, це події пов'язані із конкретними людьми, бо дуже боляче, коли е, гинуть твої вихованці, коли гинуть твої учні. Е, тому хотілося б і е, десь завершити, можливо, на цими творами, які присвячені сьогоднішнім подіям в Україні. У перші дні війни була написана поезія «Дикі гуси». Ми пам'ятаємо оті тривожні дні кінця лютого, початку березня дві тисячі двадцять другого року. Каже доня: мамо, боюся, коли тишу свист нічний розсік. Тож летіли гуси, дикі гуси, в Україну із Росі... в Росію з українських рік. Бо весна прийшла, пора вертати в тундру, Сибіри, на Воркуту. А чому ж російські ви, солдати, нашу землю топчете святу? Чи забули край свій і родину, ви навіщо кинули сім'ю? Чи останню пісню лебедину тут не доспівали ви свою? Скільки вас її вже доспівало на українській зраненій землі, а йому все мало, мало, мало вашому дияволу в Кремлі. Тож згрібайте чорнозем в долоні, ви, раби покірні і німі, вас також чекають, мабуть, доні в Муромі, Тамбові, Костромі. Передайте, білая лебідко, донеці російського бійця, що вона, вона уже сирітка, бо диявол вбив її вітця. Він за що поліг? За темну силу, там, де впав, не виросте й верба. Ні хреста не буде, ні могили, і не вічна слава, а ганьба. Заголосить десь російська мати, прокляне на світі все і всіх, але буде пізно вже ридати, як лебідка звістку принесе. Лебедині крила тишу дзвінко розрізають, мов живі серця, скаже тихо мати українка, матері російського бійця.
Співчуваю я твоїй печалі, хай це горе всіх нас омене. Та чому мовчала, ти мовчала, коли ти, коли син вбивати йшов мене? Заберуться буки ваші й танки, час їх перемеле на іржу, тільки як нам далі, росіянко, жити поруч вдвох через межу? Материнське серденько волає, від зорі волає до зорі. Ми, немов лебідки, все здолаєм, тільки не мовчимо, матері. Хай у небі нашому літають тільки птахи миру і добра, хай сини додому повертають, бо весна, пора уже, пора. Із Росії чи із Білорусі на гостинні наші береги прилітайте, гуси, дикі гуси, з вами, гуси, ми не вороги. І ще один вірш, присвячений так само подіям сьогоднішнім, так само написаний в перші дні війни, весна дві тисячі двадцять другого. В Україні весна, розпускають вербиченьки коси, для любові і щастя, здається, земля затісна, а диявол все знай, вгамуватись не може і досі, підлу душку гризе українська щаслива весна. Недоросток малий, піднімаючи брови бундючо, мече стріли ракет у гущавину сплетених кіс. І від того стають в Україні всі верби плакучі, а кістлява рясний за покосом збирає покіс. Нині в неї жнива, на алеї кістлявої свято, їй на душу бальзам недолугий кремлівський базар. Підібгавши хвоста, боягузливо щуриться НАТО, а Україна стоїть, а Україна тримає удар. Понівечений схід, загадючені південь і північ, і квітучі міста, перетворені ворогом в прах. А Вкраїна стоїть, хоч і сили далеко не рівні, а Вкраїна стоїть, переборює біль та не страх. Ген зелені лани в закривавлених скупані росах, не чекаючи жнив, уже перші дають врожаї. В Україні весна, розпускають вербиченьки коси. Їм чувається свист ні не куль, а своїх солов'їв. Завершити десь поетичні читання Хотів би віршем звертанням до моїх колег, хоча, звичайно, я не вважаю себе професійним поетом, але все-таки. Здається, світ вже всі відкрив секрети, не варт словам же рватися в політ, та на землі й понині є поети, і творчість є безмежна, як і світ, а сурогатність власну трусить грушу, бо примітивність горда і сліпа, гризе хробак дрібненьку сіру душу, копає заздрість чорна, все копа, шука старанно промахи й огріхи, у цьому сенс життя її й мета. Тим і живе, від того має втіху, бо то її найвища висота. А фарисейство, а багатоликість на пустослів'я грають все трубі, банально возвеличують велике, щоб засвітитись поруч і собі. Поезії, хай краще вже розлука, поети, краще пера просушім, ніж видавать пустопорожні звуки, без щирості, без серця, без душі. І, звертаючись до всіх наших глядачів, хочу запросити у наше маленьке надпрутянське містечко Снятин. Містечко, яке дало світові величу літератури, містечко, яке дало, дало світ, світочу величу малярства і Василя Стефаника, і Василя Касіяна, і Марка Черемшину, і багатьох інших. І тут, по вулиці Шевченка, сімдесят сім, прямо у, під самою Снятинською вежею, не оминіть музей культури і книги Покуття. Музей унікальний в своєму плані, музей, який розкаже вам про найкращі здобутки нашого Снятина і нашого Покутського краю, і де, вам, де завжди вас радо зустрінуть наші працівники, і особисто я чекаю вас у чарівному нашому Снятині. Тож до скорої зустрічі!